Ты можешь уже ехать к себе домой. А мы пока что еще походим по магазинам.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Аріна Українка. І сьогодні я буду знімати другу частину «Я ж мать і ковиди».
Мам, мне срочно в школу, это срочно. Пожалуйста, быстрее.
Ну, як переводитися ковиди, ви вже сто пуду знаєте. І зараз скажу для тих, хто не знає. Ковиди переводиться квадробіка.
Что кошка делает капучино вроде бы точно моя.
Ну що ж, ми починаємо. Так, дівчата, на що три.
Всего она может
Раз, два.
вам собралась.
Ой, блін, точно.
Ты хоть понимаешь, что нельзя так готовый предмет.
Раз, два.
Пока что оценки я нашла.
І, дівчата, я вас бачила,
Я сейчас приду. Мама, я понимаю, ты с нами?
коли стояла там з мамою.
Понятно. Пойдемте поменяют машины. Большая цена. В этом торговом вашем центре даже по копейке не продается ничего.
Вибачте, мої друзі, я вас запізнила, тому що забула вам сказати, що я трошки поміняла маски і хвостики. Вибачте, тому що я бачила так раніше в ютубі і отак от тут було такі от штуки у всіх масках.
Вон, пойдемте лучше на рынок. Там можно купить что хочешь, да даже по скидке.
Так, ну ладно, будемо вже продовжувати.
На каждом шагу. Нет, мам, мы туда молоденькую девушку, да и тем более там очень плохо найти качественные вещи, поэтому мы пойдем туда, куда захочет Даша.
Так що мама мені сказала, що ви повинні усі дати мені маски, хвостики і перчатки, тому що я себе більше заслужую, чим ви.
Уж никак не псина. Моды какие-то.
Що, вже зняла маску, щоб підготуватися мені її віддати?
Слышь, записи я на пять часов.
Вибач, але... Але...
Все нормально, у нас
Я, я не... Я не можу тобі віддати, тобто ми не можемо віддати тобі наші маски, хвости і перчатки. <clears throat> Я тобі спеціально зараз спокійно говорю, щоб ти на мене не кричала. <clears throat>
И свининки. Денег нет.
І чому же? По-перше, ти повинна мені все. Я ж дитина, ви все мені повинні віддати. Маску, хвостик і перчатки. Все, що я вам сказала мені віддати, то ви і мені повинні віддати.
Доченька, может быть, ты что-нибудь другое хочешь?
М-м-м. А знаєте що?
Другой. Слышь, у тебя еще время говоришь. Я...
Если хотите просто купить игрушку, то сходите в магазин.
<laughs> Тепер маска моя. І я зараз швидко побіжу до мами і скажу, що ти мене образила.
Нам бы поскорее домой пойти. Хабло,
А, мама.
вы ее мать. Вот вы ей и включайте.
Вся плохоста, вся плохоста забрала в мене маску і образила.
Фильмы для взрослых. Ух ты!
І штовхнула до себе теж.
Телефон, лучше вон, возьми мой. Ну, эти ваши айпады стоят.
Но с тобой хочет познакомиться.
Мама.
Как вам?
Всі блохасті мені не віддали свої маски. Вона сказала, що <clears throat> не може віддати.
Новую одежду к школе.
Вона мене образила, вдарила і штовхнула до себе і забрала маску теж. Я тепер без маски.
В общем, ты иди выбирай себе.
Я мені зробила маску, а ти піди і забери в них все, що в неї в них є для цієї квадрадробіки.
Иди выбирай себе одежду.
Зараз ці дівчата в мене получать по заслугах, і я в них все заберу. А може, у тебе є одна маска, яка тобі подобається, чи ні? <clears throat> Ні, мені всі маски подобаються. Де й скажу, щоб вони всі мені віддали маски, хвостики і перчатки. А якщо в них є ще щось для квадрадробіків, то <clears throat> то теж скажу, щоб вони, щоб вони мені віддали. Все, пішли розберемося з ними. Получать по заслугам.
Мама, врываться. Так что я так понимаю, что
Так, ви всі блохасті швидко віддали маски, хвости, перчатки моїй дочці. Або, або получите по заслугам. І я визву поліцію. Да, а ще вона мене вдарила. Ну, я тобі це говорила, я скажу ще раз. Вона зараз по-любому би мене ще раз вдарила, щоб не ти би тут, щоб тебе тут не було. Вот-вот. Я буду вірити своїй дочці, чим вам, блага, блохасте. І вообще, по-перше, вибачте, але це наші маски. Ми дуже багато підробляли, щоб раді, ради них, щоб вони в нас появились. І думаєте, ми можемо ще тисячі собі такі зробити? Ага, звісно. Ми вашій дочці нічого не скажемо. І ваші чого ви нас назвали блохастими? <clears throat> Нас вроді немає блох, або ви десь нас це побачили. Може, в масі, волосах, на Росії.
Поддерживаешь и защищаешь перед бабушкой.
І вообще, думаю, краще піти на якусь іншу вулицю або визвати поліцію. І вам не поздоровиться.
Так, закрий свій рот. Я от краще на вас поліцію визову, вот. Ем. І вообще, чого ви мать перебиваєте? Я ж мать, навіщо мене перебивати? І вообще, це по закону не можна. Скажете, то я знайшов свій закон, а вот інтернет в телефоні. Вам я, конечно же, не скажу блохастим такими, багатими такими. І вообще, краще би ви, ви не существували на цій землі, і моя б дочка через вас не плакала. І якщо б у вас цих масок не було, то вона б стопудово не плакала, а так вона тепер плаче, именно через вас. Женщина, я зараз вызову поліцію. Реально вызову. Вот. О, і вообще. М. Можеш дати свій телефон? Ти ж радіо принесла, ми на ньому відео знімали. Можеш, будь ласка, мені його дати? Я поліцію визову зараз. Дуся, думаю, зараз нам тікати від цих ненормальних і блохастих. А то що реально визовуть поліцію і без матері залишишся. Мама, я хочу всіх блохастих взяти маску, забрати, забери у них, будь ласочка, хвости і перчатки, вони мені дуже потрібні. Вони все вообще не заслужують. Ну, можна сказати, типу втекли.
Так, я сама мы с Максом себе. Правда, лучше пойдемте. Понимаете, я
От, оце день так. Позанималась квадробіка називається. Коротше, дівчата, пішли на м, вулицю, там якраз багато квадроберів займаються. Пішли туди, може, познайомимося і нас Пашку буде побільше ставати. А, блін, точно. Я забула, колись вони ще там ходили, а зараз вже чогось не ходять. Ладно, давай тоді, давайте тоді на якусь вулицю іншу підемо, тільки щоб вона була трошки даліше від цієї, щоб ця ж мать, я ж риб дитиною нас не відвлікали від спорту. І м, вообще, м, та ще перебивають нас. А якщо вони нас перебивали, то і ми їх будемо. Все, пішли вже на іншу вулицю, а то не хочу тут торчати. Ну, вообще, це вже кінець відео. Буде ще виходити третя частина, але це, мабуть, буде я же мать і місто для пікніка. Якраз і дівчата там будуть, і теж я ж мать зі своєю я же дитиною. На цьому поки що все. Всім пока-пока.